Вот красивый Невский. Ленина сто восемьдесят семь. Запах жуткой тухлятины. И в подъездах, и вот здесь вот на улице. Смотрите. Подвал. Полон воды. Это как вообще? Что делать первым этажам и как тут вообще можно жить?
И современные технологии, посмотрите, дома какого качества. Тут любой дом, любая квартира, любой дом очень хорошего качества.
Це тимчасово окупований Маріуполь. І на першому, і на другому відео так званий житловий комплекс «Невський» з різницею у півтора роки. На другому відео березень двадцять третього. Путін або його неточна копія зненацька пізно ввечері приперся до міста. Окупанти із радістю доповідають царю, що будують чудові будинки і надають там квартири простим маріупольцям. А вже в серпні цього року місцеві скаржаться, на Невському тхне каналізацією, підвали затоплені, плитка руйнується. Але насправді комунальні проблеми на Невському почалися вже за кілька місяців після будівництва. Це жовтень двадцять третього, вулиця Купріна, шість А.
О, ребята! А почему такое?
А там на три подъезда так затоплено.
На три подъезда?
Да. Мы вызывали сюда уже слесарей, всех вызывали.
И что?
Заявку делали. Нет машины.
Сколько, сколько дней вот это уже?
Да уже с августа месяца.
Да вы что?
Да.
С августа?
С августа месяца.
Сантиметров, наверное, двадцать точно, пятнадцать.
Да, да,
Три подъезда, вот так все залито.
Виявилося, місцеві мешканці з серпня по жовтень минулого року вісім разів викликали аварійку на Невській, а ті нічого не робили. І лише після того, як відео потрапило до соцмереж, каналізацію прочистили. Знадобилося на це дві доби. Втім, винних знайшли одразу. Крайніми стали самі мешканці Ж К.
Где ответственные граждане живут, и труба забита полностью.
Да? А, это вот интересно. То есть это не то, что из- из-за из-за стройки, а то, что напихали, напихали.
Но на той стороне памперсы, фуфайки, пакеты, он там вытащили, ночью пробивали.
Слушайте, это, это интересно говорите. Потому что многие говорят, что построили некачественно.
Ну, вон, вон там у колодца это все валяется.
Да?
Да, вот там с той стороны.
Ребята, вот причина, почему, как говорится, ну, сломалась канализация. Она не сломалась. Посмотрите. Памперсы, какие-то тряпки.
Ну добре, повіримо, всяке буває, може й мешканці закидали труби сміттям. Але ж каналізація забивається на Невському постійно, а люди викладають відео якісного ремонту від колаборантів.
Получается, Невский, обслуживание ванны. Сифоны все ревизии закрыты, зашиты. Вот сейчас ванну сдвинули. Будем прорезать где-то вот здесь вот нужно прорезать отверстие, потому что там тройник течет. Идет, получается, заземление ванны.
Вот здесь как... Ух, вот это...
Никакой тройник.
Да ты шо? О, красавцы. Они пробивали, видать, когда этот.
Я только хотела сказать, провод, когда прорезали.
И пробили просто трубу. Красавцы. По крайней мере, это точная причина. Это не в стыках, а именно... В общем, Невский радует. Вернее, работники.
Хто винен? Питання від Герцена і що робити від Чернишевського на Росії завжди актуальні. Ось і в окуповані міста вони несуть свою руську культуру, таку, що смердить на весь Маріуполь у прямому, а не переносному сенсі. Але якщо минулого року знайшли винуватців каналізаційного колапсу, то цьогоріч іще шукають. Втім, із дописів у соціальних мережах виходить, що смердить не тільки Невський. Руський дух відчувається у різних мікрорайонах окупованого Маріуполя, про що люди активно повідомляють у коментарях до публікацій про проблеми новобудов.
Це не тільки у нас, а по всьому Маріуполю.
Усе місто плаває в і задихається.
Шевченка триста дев'ять те ж саме, і зверталися, і ходили на прийоми, і толку нуль.
А це бульвар Хмельницького, двадцять дев'ять. Півроку тече каналізація, мухи, сморід, комунальникам байдуже. Півтора роки люди дихають фекаліями і на бульварі Шевченка двісті вісімдесят дев'ять.
Уже больше чем полтора года ни ЖЭК, ни горводоканал не устраняют эту проблему. Тут уже в подвале уже все затоплено. Вот, фекалиями, канализацией. Там уже все затоплено.
І таких повідомлень в маріупольських чатах сотні.
Так, Черноморская, тридцать три, второй подъезд. Хова! М-м-м, красота. Вот там даже уже крейсеры плавают. Короче, канашку заливает. Заливает подвал канализацией. Причем заливает со стороны, где входят трубы с теплосети через гильзы. На протяжении двух недель уже. Водоканал никак не реагирует.
Ну як так? Все місто плаває у фекаліях. Може, мешканці просто аж занадто часто користуються туалетами. Навіть гауляйтер Моргун не витримав навали каналізаційних скарг і запровадив чистий четвер. Ну як запровадив? Просто вкрав ідею об'їзду по четвергах по місцях скарг жителів українського самоврядування Маріуполя. Так ось Моргун пішов в народ вивчати ситуацію.
Инспекция продолжается. По адресу улица Лунина, тринадцать А Олега Моргуна уже ждут жильцы домов. Здесь уже несколько дней течет канализация из-за засора. Более того, она стекает в ливневки, которые тоже забиты.
В подвалах нет?
Ароматы везде у нас.
В домах есть? Ну, на под...
Подвалах?
Да, в подвалах.
Подвалах стоит вода, ну, фекалии.
Ну, подвалы я не, мы не знаем это.
Канализация или нет? Это чисто общего пользования канализация.
Да, это общего, да, частного сектора.
Все, все, я понял. Да. Ну, завтра сюда выезжает начальник э, горводоканала Коваль.
Олег Николаевич, так?
Сергей Николаевич.
Сергей Николаевич выезжает сюда, или его подчиненные оценят ситуацию, в чем тут проблема, где там на подпоре стоит, или строители мусором строителям забили, или там что-то почистить надо.
Звичайно, почистити треба, це й дурню зрозуміло. А Ковалю, так званому начальнику водоканалу, було б непогано ще й по інших адресах проїхатися та все почистити. Що взагалі комунальники і псевдоголова робили ці два з половиною роки окупації Маріуполя? Мабуть, більше переймалися складанням списків так званого безхазяйного майна, знесенням будинків та підготовкою майданчиків для будівництва іпотечного житла для людей першого сорту з так званої канонічної території Росії.
Самая большая проблема – это канализационная канализация. Везде на подпоре. Подвалы, запахи, люди жалуются, лето, жара. Поэтому сейчас и водоканал будет вовлечен, государственное предприятие, и наш жилкомплекс. Но, к сожалению, большие объемы работы, и они своевременно не могут выполнять те задачи, которые ставят нам жители.
Отже, каналізаційна каналізація визнана колаборантами однією з найбільших проблем. І що це означає для місцевих жителів? А те, що смердіти в Маріуполі буде доти, поки він лишатиметься під владою окупантів. Про це свідчить досвід Донецька, де десятки тисяч людей вже роками не мають доступу до питної води у квартирах. І на цю проблему окупантам також начхати. Дончані навіть перекривали дорогу, щоб їм дали воду. Зазначимо, що в українському Маріуполі водопостачанню та водовідведенню приділялася особлива увага. У двадцять першому році Маріупольський водоканал отримав понад сто мільйонів гривень інвестицій. Завдяки цьому було замінено майже дев'яносто кілометрів труб. Провели реконструкцію магістрального водоводу, напірного каналізаційного колектору. У планах була реалізація масштабного проєкту модернізації водопостачання та водовідведення спільно з урядом Франції. Усі ці досягнення та плани розвитку зруйнували російські загарбники. Олена Селенко, Славко Твердохліб, Т В сім.